І вітаю, друзі! Сьогодні я роблю порічкове желе. Тут у мене і червона порічка, і жовта порічка. Але це буде вже желе з, я б сказала, новорічним присмаком, зимовим. Це буде желе з апельсином. Роблю я дуже швидко, не знімаючи з гілочок. Промиваю, я вже казала, ось так я лью воду. І те, що піднімається наверх, я отак забираю. Роблю це на вулиці під шлангом, щоб не в хаті. А потім отак жменьками зачерпую і на сито. Потім ось так у мисочку ставлю на невеличкий вогник, невеликий. І так просто його мну. Хвилин 10. Ну, отак, щоб виділився сок і полопалися всі ягідки. От, в каструлю, в ту, що я буду перетирати потім, я зважила, щоб нам знати, скільки буде, ну, соку цього желе. І потім один до одного ми будемо додавати цукор. От, все, сок виділився. Хай на невеличкому вогнику провариться минут 5 і ще раз я так потовчу. А поки що, що я буду робити з апельсином. Далі, що я роблю? Апельсин. Ну, там у мене кілограма, мабуть, що 2, 2,5. Один апельсинчик, ось такий середній. Ми знімаємо тільки цедру до білої частинки. Я знімаю на отаку терочку цедру. Ось так, до білого. І отак весь апельсинчик я зніму цедру. Ось стільки вийшло цедри. Чому до білого? Бо біле гірчить, нам не потрібно це. Тепер, щоб гарно виділився сік. Не знаю, чи я вже сказала, що я його обов'язково кипяточком ошпарила. Ось ми його так розминаємо. Тепер я хочу, щоб була однорідна маса. Я не хочу, щоб були якісь шматочки. Тому я вичавлюю тільки сік, який буду додавати потім в желе. Ось так, бачите? І так пророблю з другою половинкою. Порічка 10 минут прокипіла. Я її ще раз переміняла. Дуже довго варити порічку не можна, тому що порушується, розрушається оцей пектин природній, і тому вона погано застигає. Що я роблю надалі? Я просто беру ось так порічку і на сито. Ось так на сито. Зважила, я ж кажу, цю В каструльку і отак швидко перетираю. Це робиться дуже швидко. У мене вже є відео, я показувала, хто дивився, знає. Отак я перетираю і жмих відкидаю. Можна зварити компотик, не любите, просто викидаєте. І ось так швиденько я бистренько перетру всю цю порічку. Ось я швиденько перетерла, хвилин 10, буквально порічки небагато, тому що в саму першу порічку багато я зробила соус, ми дуже любимо до м'яса. У мене на каналі консервація 3 види соусу з різних порічок. Хто полюбляє, подивіться, будь ласка. Вилила я сік апельсина, ось стільки вийшло жмиха, я зварю компотик. Вийшло півтора кілограма разом з соком апельсина. Тому 1,5 кілограма сиплю я сахар і даю цедру і ставлю на вогонь. Ось так помішую. Нам головне, щоб розчинився цукор. Як пахне апельсин на всю, хочу відкрити вікно на всю хату. І варю компотик. Головне його одразу процідити, щоб не гірчили ті гілочки. Зменшу трішечки вогонь. І що я хочу ще розказати. Тут важливо, що дати з цитрусових. Якщо ягідка, до прикладу, як порічка кисла, то краще апельсин. Якщо я роблю грушеве варення, я даю лимон і цедру лимона. Ось що нам головне. Тільки розтворюється цукор, це хвилин. Ну, тут все залежно від вашого, як сказати, об'єму. Скільки у вас варення. Ось тільки неоднорідне, що буде цедра, але вона буде м'ягенька і вона надає просто такий смак і аромат неповторний. У мене це буде хвилин 10. І навіть воно закипить, і навіть я пінку ніяку нічого не знімаю. Розливаю все по баночкам, отак як є. Все, чекаю. У мене вже простерилізоване, роблю я це також швидко. Чайник закипів, налила в баночки воду, накрила кришкою кип'яток, постояли хвилин 10, злила, перевернула. Ніде ні над якими парами, ніякі духовки, я ніколи в житті цього не роблю. В кожну баночку я ще дам гвоздику. Ось іще одна така родзинка цього желе. Ось. Поки помішую, ще не закипіло. Ще що я вам скажу. Дивіться, я закриваю не під ключ, а під такі кришечки. Винтові, як то кажуть. Дуже в мене погріб теплий. Ну і кришки ці портяться, бо вологі. Сервант дуже спекотно в хаті. І я це варення поставлю в холодильник. По-перше, воно буде і застигле гарно, і холодненьке. У мене є місце, чому мені не поставити? Тому що я переживаю, що під вінтовими кришечками, можливо, трішки буде, ото, як ви знаєте, завжди у варення буває таке, через сито гілочка пройшла <laughs> навіть. От, буває таке трішечки, Пліснявка трішечки. І я переживаю за це, тому я поставлю в холодильник. Все, чекаю закипання. Цукор вже розтворився, хоч воно ще не закипіло. Але я чекаю закипання і буду виключати і розливати по баночкам. Я ж кажу, це мене займе хвилин 10, ну, можливо, 15. Більше не треба, бо ми порушуємо натуральний пектин, який дає це загущення. Ми не даємо ніяких загущувачів. Ось дивіться, закипіло, буквально хвилинка. Не знімаємо ніяку ми пінку, все, ми розливаємо це все по баночкам. Одразу я виключаю, буквально минута-дві воно прокипіло. Цукор вже давно розтворений. Все, розливаю по баночкам. Ну от і все. Вийшло 5 баночок і буквально капелюсечка посмакувати. Я вже не втрималася і спробувала теплим. Яка це неймовірна смакота. Тут в кожному баночці по одній гвоздичці. Дивіться, хтось одразу закриває. Можливо, якщо зразу закрити, то вінтова кришка підтягне гаряче. І в теплі воно буде стояти добре. Але воно тоді не таке густе. Я вам покажу потім в короткому відео, яке воно буде, яка мармелад. У мене вже є на каналі просто з порічки. Подивіться, будь ласка. От, а тоді я тримаю до охолодження, а потім закриваю кришечкою. Звісно, воно не підтягується, тому я ставлю в холодильник для підстраховки. У мене місце є. Ну і ось компотик смачний. Якщо буде дуже концентрований, добавлю води. От. Тому ось таке прекрасне желе, яке можна додати в мусові десерти. Я вже показувала в коротких відео, до морозива, простого білого ванільного, це смакота неймовірна. До любих, ну, якісь робити випічку, десерти. І просто так смакувати, просто неймовірно класне. Тому всім смачного і до зустрічі в нових відео.